Подарунки, колядування, концерти та вистава. Благодійний фонд «Юлині бабусі», заснований житомирянкою Юлією Карповою, привітав зі святами підопічних Житомирського геріатричного пансіонату.
Задача була привітати стареньких зі святами і подарувати їм подарунки. В першу чергу це подарунки, які збирали люди. Благодійний фонд оголосив про те, що збираємо подарунки від бажаючих, хто хоче стати і може стати таємним Сантою для стареньких. І там орієнтовний список, чого можна подарувати. Там всі старусі люблять солодощі, всі старусі люблять там щось смачненьке, якийсь кросвордик, там в'язання і все інше. І люди почали масово просто зсилати ці пакунки. І в мене на складі, ось так от, якщо уявляємо кімнату велику під стелю, оце все запихано було коробками. Хтось відправляв великі зібрані, хтось відправляв там трошки цукерок, хтось відправляв трошки кросвордів, і ми з цього збирали пакунки. І таким чином це подарунки їхали. Це не я, це мій благодійний фонд, який кинув клич.
Юлія Карпова розповідає, під час першої зустрічі з підопічними пансіонату ті розповіли їй, що полюбляють концерти, тому вона відшукала волонтерів, які влаштують стареньким свято.
Юлія Карпова просто запрошувала співаків, танцівників, там ще, таких творчих людей відвідати саме людей пенсійного віку, які знаходяться в цьому пансіонаті, зробити їм концертик. Я відразу ж їй написала особисті повідомлення, що я тільки за, тому що я тут уже була декілька років назад і виступала для них. Для мене це просто, я на них дивлюся, я розумію, що нас також це жде, і старість, і дай Боже дожити до цієї старості.
У Житомирський геріатричний пансіонат люди потрапили за різних обставин, але тут вони почувають себе в безпеці і дякують, що про них дбають.
Я приїхала з села Підгайне, де нас розбомбили. Да, Київська область, Іванківський район. І сюди мене привезли солдати. Ми знаходимося зараз в спокою. Ми маємо що їсти, ми маємо заботу, ми маємо любов, благословіння, Боже благословіння наших обслужуючого персоналу, який за нам ухажує. Нас тут привічують, нам дуже тут допомагають. От ми тільки дуже щасливі, що дійсно є місто, де людину можуть почути, допомогти.
Сюди я приїхав в інтернат, цей наш теперішній, сам по собственному желанию. Мене ніхто не заставляв, я зробив правильний вивод. Я один остався, було дуже трудно. Время таке пішло. От. І я приїхав в хороший, отличный даже пансіонат. Персонал прекрасний. Обращаюся до його, нема такого, щоб було, хто-то відказав. Я вже тут 2 місяці десь так, мабуть, більш. Я вже привик, в мене є колектив, я подивився, люди різні тут.
Разні. Кожному підход треба.
Заступниця директора Житомирського геріатричного пансіонату Любов Колесник каже, для цих людей важливо знати, що вони не забуті, і їм дуже приємно було отримати подарунки та увагу.
У нас є ліжкохворі люди, які не можуть, за собою обслуговувати, так що вони є ліжкохворі, на візочках важко. Так що ми сьогодні і ходили до лежачих, і в актовому залі всім подаруночки отримували. Дуже дякуємо. Дуже так, що, звичайно, знаєте, так, вау, багато, вау, класно. О, і всі зразу щось починають шукати, що саме їм там подарували, принесли. О, а ти знаєш, а я це й хотіла, а я це хотіла купити, я це хотіла замовити.
Каріна Цимбалюк, в центрі подій СТВ.